iPhone Air вже в Україні. Зацініть! Він нереально тоненький. Зараз покажу, розкажу, погнали. Дивіться, ось так виглядає ця цяцька в білому кольорі. В чорному ще не бачив.
Вона якось віддає голубим кольором, тобі не здається?
Титановий корпус. Да-да-да, вона мутна, вона мутне білий. Голубуватий, да? Так, ну, він не білий, диви, він реально, він не білий. До речі, весь телефон, він з eSIM, весь телефон отут, вони ж показували на презентації, всього лише одна камера, а тут ще е, батарея і корпус. Ну, слухайте, цяцька, він дуже легесенький. Мені так подобається, що він легесенький. Це, мабуть, перший телефон, який я б носив без чохла. Чисто, щоб кайфувати від товщини. Бо це так прикольно, коли легенький тонесенький. От кайфувати від товщини Соня посміялася. <laughs> Соня, Соня. Давайте затестимо камеру. Вони нам обіцяють два ікс оптичний зум. Оп, оп, хорошо. І що? Дивіться, я думав, тут немає. Мені так подобається цей камера контрол. Ну, кнопка, яка нікому даром не потрібна, вона тут дуже тоненька, вона є. Він такий залапаний, бачите, він зразу вже залишає відбитки пальців будь-які. Цей Air. Якби його ціна була п'ятсот баксів, я думаю, цей телефон був би в кожному в кармані. От просто, щоб такий тонкий телефон. Клас. Можна бігати. Вау. Чи купили б ви собі iPhone Air чи ні, лупіть в коменти, я їх всі читаю. Зберігайте це відео, діліться з друзями. Як вам нова лінійка, лупіть коменти. Пока!